Неймовірна історія порятунку на Кіровоградщині. Військовий, який має важке поранення ноги, витяг з води підлітка, який тонув. При цьому для порятунку нашому герою довелося перепливти ставок. Як усе відбувалося, військовий та врятований юнак розповіли нашій Юлії Бабак.
Бажаю тобі здоров'я і що ти пам'ятаєш, що тобі Бог дав другий шанс.
Військовий Андрій Лубенець навідує учня Знам'янського ліцею у гуртожитку, поки той хворіє.
Це мій рятівник, який дістав мене з води.
17-річний Давид із друзями пішов на ставок неподалік гуртожитку. Ще було тепло, тож вирішили купатися. Стрибали у воду з дерев'яного містка. Давид доплив до середини річки і почав тонути на іншому березі. Його крик почув військовий Андрій, який, відкинувши милиці, одразу пірнув на допомогу. Важке поранення Андрій отримав при звільненні Херсонщини. Тоді БТР наїхав на військового, буквально роздробив ногу. Вона нині нерухома, тож без милиць ходити ветеран не може, але і секунди не думав, миттю кинувся до підлітка.
Судорога схватила і почав тонути і все.
Попри те, що здорова лише одна нога, рятівник зміг протягнути вже непритомного Давида кількадесят метрів до берега.
Вже все, хлопець перестав грести руками, все, він почав вже тонути. Я вже почав його, вже самого сили почали покидати. Два рази я його доставав з води, вже він до мула доставав. Я його раз його виштовхнув,
Лишалось ще зо 5 метрів. В цю мить неподалік проїжджала патрульна машина. Поліцейських на допомогу покликали друзі Давида.
Стрибнув до води, допливши до нього, підлітка вже не було, я його спіймав рукою. Діставши, у нього вже були скляні очі, він був вже такого синього кольору, не дихав.
Разом витягли Давида на місток і почали реанімацію.
поклали на коліна, і у хлопця почала йти вода, потім він почав, щось жовте виходить з нього. І я бачу, він почав, у нього заработало дихання.
Переконавшись, що Давид живий і в надійних руках, рятівник повернувся до родини. Дружина з малям на березі неабияк переживали за Андрія. Та якби не стрибнув, кажуть патрульні, хлопця б навряд врятували.
Якби Андрій не кинувся, не доплив і не тримав його над водою, то ми б взагалі його вже б і не побачили.
Рятівника свого підопічного відшукав директор ліцею, він же й опікун Давида, бо хлопець сирота. Виявилось, Андрій Лубенець, його колишній колега, викладав інформатику до війни.
Був солдат, який солдат, де солдат, хто такий, що це Андрій, ну, дуже приємно. Я вже дав доручення своєму заступнику, що зробили, і потрібно якось відзначити цих героїв грамотою почесною.
Давид же день свого порятунку вважає своїм другим днем народження.
Бог приготовив для мене, для чого він мене спас в той день.
Багато чого переосмислив в своїй житті. По крайней мере, далі буду навчатися набагато краще. Дякую велике. Будь ласка.
Із Кіровоградської області Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.